Там ворожа піхота, ворожий десант терпнуть, ну просто не дай Боже. От, ми ніколи не бачили таку картину з нашої лінії фронту, яку ми постійно вже там 2 роки спостерігаємо по ту сторону лінії бойового зіткнення. От, ну там просто все отак от в жмурах завалене, там купа згорівшої техніки зараз дрібної, там мотоцикли, квадроцикли, на чому вони пересуваються. Але там, якщо зайти до нас в телегу, подивитися, багато матеріалів, там, щоб ніхто не подумав, що якісь байки розповідають, це можна зайти, подивитися, просто от у мене є фотки, де отак от сфотографовано відрізок дороги, ну, можливо, метрів 150-200, і там понад сотню тіл лежить. І це за 5-6 кілометрів від ЛБЗ знаходиться, от, в сторону ворога. Благо, в нашу сторону нічого подібного немає. Важко, да, в нас також є втрати, але там ну просто капець, там поки їхній воїн дійде до умовної там якоїсь ЛБЗ або до своїх позицій, які поряд з ЛБЗ, він у мене перешагне там під сотню трупів своїх товаришів. Ну, там втрати колосальні, це не просто на словах, це все є відеопідтвердження, от, здоровенні, не тільки в нас, от всюди там транслюють, показують.